Задача номер тисяча сімдесят вісім. Басейн заповнюється водою за двадцять хвилин. Яку частину басейну буде заповнено за одну, три та сім хвилин? Уявляємо, ось наш басейн. І для того, щоб його заповнити повністю, нам потрібно двадцять хвилин. А що буде, коли пройде лише одна хвилина? От відкрили ми а, кран, так, там, чи трубу, яка заповнює басейн, і за одну хвилину на дні басейна з'явилась вже частина води. Яка частина від загальної кількості буде е, становити ця вода? Якщо на весь басейн треба двадцять хвилин, то якщо ту воду, що буде повною, е, повністю заповнювати басейн, розділити на двадцять рівних частинок, тоді одна з цих частинок має заповнюватись за одну хвилину. Тобто за одну хвилину ми отримаємо одну двадцяту від повного басейну. Одну двадцяту частину. Пройде ще одна хвилина, ще одна двадцята частина заповниться басейн. Чому? Тому що на весь басейн треба двадцять хвилин. Значить, за одну хвилину одна двадцята. Весь об'єм води ділимо на двадцять. Тоді, якщо таких хвилин пройде три, за три хвилини, ми отримаємо три таких частинки, тобто три двадцятих басейну. За сім хвилин отримаємо, відповідно, сім з двадцяти, тобто сім двадцятих. Ще раз, так як весь басейн заповнюється за двадцять хвилин, то за кожну одну хвилинку ми зможемо заповнити одну двадцяту цього басейну.